Великі маршрутки почали їздити у Чернівцях. Епопея з будівництвом на вулиці Гонти після невеликої перерви продовжилась. Новий дах та спортивний майданчик з'явилися у дітей-сиріт Оршівського будинку-інтернату. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У Чернівцях ввели в експлуатацію ще два маршрутних автобуси. Нові машини їздять під номером тридцять чотири. Це маршрут від заводу «Гравітон» до гіпермаркету «Караван». За міськістю вони розраховані на сто шістнадцять місць, що забезпечить якісне перевезення навіть у години пік.
У Чернівцях додатково перевозитимуть пасажирів ще два автобуси тридцять четвертого маршруту. Їх завезли із Німеччини. Якщо якість нового транспорту не розчарує перевізників, то ряди чернівецьких маршруток великого класу поповняться.
Будемо на майбутнє пропонувати всім перевізникам е, використовувати такого класу, не іменно ці автобуси, а мається на увазі в часи пік використовувати автобуси великої вмістимості для того, щоб якось зменшити той коефіцієнт наповненості автобусів в час пік, щоб не було такого, що пасажири залишаються на зупинках і не можуть уїхати.
Самі ж пасажири на якість перевезень не скаржаться, втім новому просторому транспорту дуже раді.
Здивувалася, як побачила, що це тридцять четверте. Думаю, ну такої маршрутки я ще в Чернівцях не бачила, це перше, напевне. Ну, подобається, а далі будемо бачити, як вона буде їздити.
Це неописуємо, це красота. Крас... Вообще приємно їхати, тепло, просторно, ну і обзор хороший, і машина красива. Ви знаєте, все має значення. Ви знаєте, перше впечатлення таке дуже приємне. Я їхав сюди на такому, от, і дуже приємно. Хочеться їхати в ньому, чесно.
Наразі перевізники вивчають пасажиропотік міста. За цими спостереженнями вони знатимуть, де ще потрібні додаткові автобуси та маршрути. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Епопея з будівництвом на вулиці Гонти після невеликої перерви продовжилась і поки що завершилась, схоже, на користь забудовника. Хоча комісія чиновників, які досліджували це питання, знову зобов'язала зупинити будівництво офісних приміщень, забудовник встиг вже звести перший поверх і розпочати будівництво другого.
На Гонти знову зібрались люди. Комісія, що досліджувала зведення офісних приміщень і неодноразово робила приписи призупинити роботи. Мешканці демонструють, як споруда встигла вирости за цей час.
У нас вот с каждым разом все меньше и меньше, потому что люди разувериваются, потому что они смотрят, что мы ходим, ходим, пишем, пишем, а результата никакого, то есть власть силы не имеет.
Люди кажуть, для таких робіт земля тут дуже ненадійна.
Эта вода все равно она есть, потому что это природа, она никуда не делась, она под землей. И если такая махина давит на землю, то есть давит на те места, где проходит вода, то вода куда-то рано или поздно выйдет.
Представники комісії говорять про завершення своєї роботи.
Всім направили листи і заключення, і що потрібно зробити. Зараз вони працюють. Сіли зараз, подумали ще і призупинили повністю будівництво. Сьогоднішнього дня він призупинив будівництво.
Мешканці кажуть, змирились би із будівництвом, якщо б на цьому місці провели дослідження, чи справді роботи можуть бути безпечними. Натомість забудовник навіть не змінив цільове призначення землі. Сплатити за це штраф та зробити цю процедуру зараз зобов'язали його чиновники. Якщо ні, справа знову переходить до міської ради.
Привести земельну ділянку з функціональним використанням для будівництва і, і офісу і обслуговування, от, чи звільнити земельну ділянку, привести її в стан, який був до того.
Вочевидь, найменше епопея турбує представника замовника будівництва. Він готовий судитись з міською радою скільки завгодно, щоб довести своє право.
Вчора тільки дали припис зупинити будівництво. Ми виграли суди і зараз знову виграємо суди.
А тим часом на споруді вже росте другий поверх. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Протягом тижня чернівчан активно агітують підписатись проти бригади Яценюка. На початку тижня ініціатор цієї акції Василь Мойсов, який очолив громадську організацію «Спільними зусиллями чернівчан», поспілкувався із журналістами, а вже у четвер особисто зустрівся із представником політичної сили «Фронт змін» в студії станція еф ем на програмі «Суть речей».
Нова громадська організація «Спільними зусиллями чернівчан» проти фронту змін.
В правовому полі зреагували правильно на це президент, я думаю, вже вам відомо.
Її керівник запевнив слухачів у студії, що працює виключно на благо чернівчан та проти опозиційної політичної сили.
Я в даний момент на цьому етапі свого розвитку представляю Чернівці, чернівчан і піклуюся поки що не всією Україною, а нашим містом, нашими громадянами.
Яка головна мета вашої громадської організації?
Захист, допомога, в даному випадку від фронту змін і його команди.
Від кого? Чи від чого?
Це тільки перший крок.
Натомість фронтовики переконані, що це політична акція провладної партії, і співзвучна назва
Це є перший крок.
Провокація для того, щоб обличити Яценюка, і коли ці Чернівці змушують вчителів писати заяви за власний рахунок.
громадської організації з ініціативною групою, котра тривалий час вимагала розпуску місцевої ради, не збіг обставин.
Та акція, яку проводить організація Василя Пилиповича, ці сині намети, в яких роздаються листівки, це пряма реакція партії регіонів на започатковану нами акцію «Україна проти Януковича». Абсолютно пряма і Зрозуміло, що влада перелякалася, владі щось треба якимось чином реагувати на це, запутати людей, скажімо, замарати брудом опозицію, тому от відбувається все, що відбувається сьогодні.
Чим і як завершилися звинувачення на адресу фронтовиків та чи будуть останні подавати до суду, читайте в друкописі, який найближчим часом буде викладено на нашому офіційному сайті ей сі сі крапка ін крапка ю а. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Михайло Антонюк.
Виражені, які є в наших.
Час новин. Чернівці.
Новий дах та спортивний майданчик з'явився у дітей-сиріт Оршівського будинку-інтернату. Коштами допомогли благодійники. Враження дітлахів збирали наші журналісти.
двісті тисяч гривень благодійних коштів вартує новий дах в Оршівському дитячому будинку. Нова покрівля закладу була вкрай необхідна, адже її не ремонтували вже більше тридцяти років. Вода протікала в приміщення, від цього в кімнатах ставало вогко.
І сирість, волога, і дискомфорт для дітей, тому що ми розуміємо, спальні приміщення, якщо в групові приміщення, де діти граються, воно якось можна е, нівелювати. А в спальних приміщеннях, де діти проживають, і сирість, і волога, і для органів дихання це зрозуміло, що не надто позитивно.
Дуже багато проблем було з затікання дощу на ті місця, де ми вже зробили ремонти, де ми тут зараз знаходимося. Тому це сама нагальна проблема була накрити дах, щоб займатися ремонтами всередині.
Окрім нового даху, благодійники вирішили облаштувати для дітей спортивний майданчик. До цього тут могли гратися тільки дошкільнята. Відтепер малюки мають не лише невеличке футбольне поле, але й майданчик для баскетболу та волейболу. Незабаром благодійники планують замінити тут ще й каналізаційні мережі.
Є ще проблеми, які існують на сьогоднішній день, це в нас каналізаційні, це труби, але на це теж вже виділені кошти біля двадцяти тисяч гривень. І я думаю, ближайшим часом ми замінимо ці труби, які на сьогоднішній день в аварійному стані.
Такі нововведення страшенно тішать дітей. Кажуть, що в нових світлих кімнатах їм краще відпочивати, а на спортивному майданчику вони планують влаштовувати змагання, на які запросять своїх сільських однокласників.
Ми будемо приглашати на, е, на ігру е, своїх однокласників зі школи, на футбол, на волейбол, на баскетбол, на це все. Ми вже один раз пригласили.
Мені тут подобається те, що тут дуже ну, приємно та просторо. Тут багато світла є, ну, подруги дуже, ну, хороші. Мені тут все подобається.
Всі ці роботи виконані за кошти небайдужих людей. Незабаром благодійники планують завершити ремонтні роботи в Магалянському інтернаті. Далі інші заклади, де також дуже потрібна допомога. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Минуло дев'яносто три роки з часу, коли буковинський народ зробив одне зі своїх перших волевиявлень. третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Буковинське віче зібралися близько десяти тисяч людей. У всіх них була єдина мета – приєднатись до України. Збори відбувалися на центральній площі Чернівців перед магістратом. Згідно із правом кожного народу на своє національне самовизначення, Буковинське віче проголосило воз'єднання Північної Буковини з Західноукраїнською Народною Республікою.
Саме цього дня, дев'яносто три роки тому, наші мудрі попередники гранично толерантно, цивілізовано, відповідно до беззаперечного права народів на самовизначення, проголосували за неподільну, соборну, незалежну Україну. Без зайвого галасу проторували шлях Буковини до єдиної держави, шлях в майбутнє. Місцевий люд висловив споконвічну мрію про прилучення австрійської частини української землі до України.
З нагоди дев'яносто третьої річниці Буковинського віча в обласній філармонії міста відбулись урочистості. Вже восьмий рік поспіль на честь свята освітян та діячів культури нагородили преміями Сидора Воробкевича, грамотами Кабінету міністрів та місцевих органів самоврядування. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю а. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.